Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо проходити гру Дадо. Зараз, ну, я просто вирішив її зняти, бо я не знаю, чесно, що зняти. Я вирішив її зняти, мені ся вона полюбила. Я, я подивився за неї відео. Я вирішив її зняти. Прикольна довольно гра. Нам, коротше, я не знаю, але мені ся ця гра подобає. Прикольна гра, реально. Довольно реально прикольна гра. Зараз будемо її потрошки проходити. Так. Так, да, конечно. Блін. Пробачте, кіть мене може зараз буде недобре чути, но, типа, скоро вже мій мікрофон має прийти і думаю, що мене буде нормально чути. Ну, я, в принципі, на це надіюся, що мене буде нормально чути. Так, ладно, нам зараз потрібно сюди піти. Так, нам потрібно тут в цій грі чомусь потрібно буде щось їсти, бо просто із-за цього, що ми нічого не їмо, та нам голодно стає, і за того, типа, нам і не дуже добре, і ми хочемо із-за цього їсти. У нас екран стає темним із-за цього. Ну, типа, і в тому то й мінус. Так, він там танцювати пішов, чи що він там пішов робити, я не знаю. М-м, да, конечно. Тут номер. Я не знаю, чесно кажучи. Я надіюся, що взагалі хтось це відео подивиться. Як хтось подивиться це відео, напишіть, як вам мої відео, і взагалі оцініть їх. Так.
Блін. Не знаю, тут це по... Як це викинути? Кидай, кидай. Зараз нам потрібно взяти тут ключ, блін. Він нас спіймав, на жаль. Просто він за нами прям біжав. Що? Ми не їми? А, ні. Ага. Він хотів обійти. Да, конечно. Зараз потрібно сюди піти. Відкрити. Так, тепер би нам поняти, куди нам тут іти, бо тут так много всяких дверей. О, якийсь проход. Блін. Проблемки чуть-чуть є в нас такі. М, Як я тобі маю допомогти, коли ключ там? Типа дістати його якось може. А ну, чекайте так. Ну, ключ прям тут, чому я його не можу взяти, я не розумію. Блін, я даже в такій ситуації не знаю, що робити вообще. Ладно, зараз підемо от сюди. Що у нас тут? А ну. Тут у нас лом. Я... Нам цей лом, кстати, поможе зараз, бо ми зараз відкри... відкриємо це. Блін, як це брати? Ми зараз візьмемо це. Так, от тут. Типа відкриємо. Ой.
Йоу. За нами біжить зараз. Ні, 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 відстань. Блін. А. Ах же ти гад такий. І ми в нас. Так, нам потрібно опять сюди. Ні, ну тут я даже не знаю, що вообще робити в такій ситуації. Не знаю, може прострілити. Блін. Може прострілити? Ну, я не знаю. Може, в принципі, і та. Блін. А. Ладно. А, туди. Блін. Ну ладно, всім дякую, що подивилися це відео. Це було відео просто знято так. Ну, ладно, всім пока.